Одразу три українських клуби зіграли в Єврокубках, але поговорити хочеться тільки про один з них. Друзі, це просто жах. Що Полісся, що Олександрія програли свої матчі. Ну, ладно там, Олександрія програла Партизану. Це дійсно по європейським міркам, особливо для Олександрії, непогана команда, хоча і Олександрії були моменти, і на початку вони намагались атакувати, створювати ці моменти. Така ж, в принципі, дзеркальна ситуація була і у Полісся. Полісся активно е, почали цю гру, е, почали щось створювати, але після двадцятої хвилини щось трапилось. А що трапилось, не знає навіть сам Руслан Ротань. Згодом Олександрія програла без шансів Партизану із рахунком два нуль. Полісся спромоглося програти Санта Коломі. Хтось подумає, що це із Коломий, але ні. Ну, рівень, я думаю, плюс-мінус такий ж. І, друзі, це прям традиція. Такі клуби навіть до війни другого ешелону, такі як от, які борються за третє, четверте, п'яте місце в У П Л, вони завжди програють перші матчі кваліфікацій. Це прям, ну, тенденція. І хто єдиний нас зміг порадувати, це донецький Шахтар, який переміг Бешикташ впевнено на чужому полі з рахунком чотири два. І про цей матч дійсно цікаво говорити, тому що Шахтар знову ж таки показує, що він може створювати, може грати агресивно у футбольному плані і може грати з бажанням, чого не було при минулому тренері. Але є така підозра, що все це може змінитись, коли розпочнеться У П Л. І бразильці просто можуть втратити цю мотивацію. Ось це якраз і буде випробовування, справжнє випробовування Арди Турана. Так що, друзі, це, в принципі, був жах. Краще б цього не дивитись. Шахтар трошки виправив ситуацію, але в цілому, нащо наші ті клуби лізуть в Єврокубки, я не розумію. Краще вже на початку відмовитись і вже не страждати. А ви як вважаєте?